Peugeot двісті вісім е, дві тисячі двадцять першого року, батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу триста кілометрів, в хорошій середній комплектації. Жодний елемент у нас не фарбований, але є чим позайматися. Є деякі вм'ятинки незначні, е, капот прим'ятий, там мінімальний підкрасик зробити таке плямишкою, е, здерти наліпки, так як машина була на фірмі. Потрібно оцю накладку пофарбувати, тут катнути і підкрасити локально. Пару вм'ятинок, пару заломів, нічого страшного. Салон суперовий, але легку хімчистку потрібно зробити та постелити коврики. Нічого страшного. Електросклопідіймачі, передній, задній, клімат-контроль, утримання в смузі та багато іншого. Ось така от машинка у нас з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зарядочки подовжувачі у нас е, є, просто їх виложили. Е, кину зараз обратно. Гарна ціна, гарне авто. Сподобалось, прилітайте, забирайте за акційною ціною.